Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене попросили зробити такий розклад, тому що Зеленський не публічно попросив журналістів не писати та не говорити про корупцію до кінця війни. А, дивіться, ви пам'ятаєте, ми робили вже розклад, що Америка застережила, щоб сорок п'ять днів, чи то хтось з депутатів це говорив, чи з міністрів, ось, щоб було без скандалів. Невже є що приховувати? О, да, там все посипалося, відверто вам скажу, там намагаються усіма силами щось не випустити. Ви знаєте, іде така приказка: наша пісня хороша, починає спочатку. А як українською? Наша пісня хороша, щось починаємо знову, щось таке. Ну, ось це і є то, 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 то що я, про що я говорю. Щось у них вийшло з-під контролю. Е, якісь переживання, якісь намагання, це все, ну, я так скажу, тут, скоріше за все, якісь схеми. Зараз ми подивимося, що конкретно. І так, можливо, нам карти покажуть щось конкретніше. Ага, це стосується військових, до речі. Це стосується військових, це стосується поставок за е, е, російською замідлення. Я не, не пам'ятаю, як українською. Тобто, ага, тут у нас голяка. Тут, дивіться, я зараз покажу вам, щоб ви бачили. Тут у нас е, закохані. Просто, щоб ви бачили, що це закохані, і я переверну, бо там парочка з усіма причиндалями. І так, дивіться, так було домовлено. З ким домовлено? Саме от те, що я сказала, якісь поставки, якісь корупційні схеми. Ось, і воно, бачите, воно е, намагаються якраз ось це саме військових, тому що тут вийшла карта військових, тут дорога, біженці, переселенці, а, ну, от дії йдуть. І ось це намагаються зараз прикрити. Вся, як би це сказати, ще можна по цій карті ще сказати, що, наприклад, ну, їхні договорняки. Ось якось так. І ось тут на дні колоди ми теж бачимо сімка мечів. Тобто Крадії, злодії, їхні ворюжські е, махінації. Ось що вони бояться. Тому він, да, дійсно правда. От наскільки я бачу, тут дійсно правда, що карти дійсно так і показують. І так, ну давайте подивимося, чи вийде це на, на поверхню, тому що ми ж хочемо знати це все. І так, вийде. Є такі доброзичливці, які мають почуття справедливості. Є такі люди. І так, тут у нас підвішений. Угу. Будуть, до речі, я так скажу, що є люди, які а, причетні до цієї справи, і в них, знаєте як, а, ну, це навіть, а, ну, як би це, зараз я поясню. А, таке враження, що вони просто захочуть, щоб... А, а, Юлі Палі, я вибачаюся, ви знаєте, щось у мене... Я взагалі-то не збиралася робити розклад, але думаю, зроблю. І це вже якось, знаєте, в мене думки всі. А, розумієте, є у оточенні ті, які російською причетні, причетні, о, причетні до цього, задіяні, можна так сказати. В них не те, що справедливості почуття є дуже загострене. Ні, тут скоріше за все хочуть уникати, уникнути на, е, е, покарання. Хочуть уникнути покарання, і тут відкриється. Дуже багато чого відкриється. Ось, Зеленський вже наперед а, переживає за цю справу. Ось так якось показали карти. Щиро вам вдячна, мої любі дорогенькі, за вашу допомогу, за вашу підтримку українськомовного контенту. Це дуже важливо. Я вважаю, у мене алергія на, на все російське, особливо на хороших русських. Ось. Але мені подобається, що дехто з вас намагається писати українською, намагається вивчати. А, мені це приємно. Щиро вдячна вам за це. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!